Всім привіт, дорогенькі! Хочу сообщить вам чудову новость. Саме прекрасну. Вчора, сімнадцятого квітня, в мене було день народження. І мої, моя доця Софійка сьогодні, вісімнадцятого квітня, в пів восьмої ранку, маму привітала. В общем, наша дівчинка народила, слава Богу. сорок дев'ять сантиметров хлопчик і двісті вісімдесят там з копеечками, два тисячі вісімсот з копеечками грам. Тут тут все хорошо. Сонечка народила сама, справилася. Почалось, звісно, в неї воно, ну, майже дванадцять часов, вона бідненька всю ніч мучилась з вечора. Ну, вона в мене умнічка. Дочечка, я тобою пишаюся, ти в мене сама найкраща. І внук в мене неописуемой красоты. Сама красивый, самый красивый мужчина в мире. Я люблю тебе, дочечка, вітаю тебе, ти матусечка. Моя маленька, молоденька мамочка. Дякую тобі за такий самий найдорожчий подаруночок в світі. Люблю тебе, обнімаю, чекаємо тебе дома. Скоро приїду, буду вас забирати, мої хорошенькі. Я вас дуже сильно обнімаю, цілую і чекаю. З днем народженням, Кирюшенька!